Пане Віталію питає, планую домурувати вентканали до існуючого коміна. Як армувати та перев'язувати порадити? Перший поверх і мансарда, стіни двісті п'ятдесят, поряд перестінки сто двадцять п'ять, перекриття моноліт. Дякую. Так, на, на жаль, пане Віталію, гарно було би подивитися повну ситуацію у вас. Що ви там далі у нас пишете? Комін близько конька виходить, це добре. На схилі даху з більш навітряної сторони також цікавить ваша думка щодо розташування коміна відносно скатів, даху та конька. Як альтернатива труби поряд з каміном і спільне утеплення на виході. Так, з трубами поряд і потім утеплення можуть виникнути проблеми, от, тому що труби круглі, комін квадратний, або ви будете труби класти прямокутні фірми Венц, наприклад, і прилягати щільно, щоб ви могли утеплити пінопластом, щоб не було пустот, тому що головне, щоб там не було пустот все ж таки. Значить, дивіться, чому, як би так, знаєте, трошки е, замислився. Так. Тіктокери, вибачте, от за це от лайф, зараза, нічого іншого не мог <laughs> вибрати. Без переходу воно різке і б'є по очах ці переходи, і тому от треба якийсь плавний переход, інших можливостей поки в тіктокі нема. Значить, якщо ми подивимося з вами нормативи, вони чітко нам кажуть про те, що комін, вентиляційні канали не можуть спиратися на перекриття. Тобто, коли ми проходимо скрізь перекриття, нам треба ось тут залишати деформаційний зазор, тому що перекриття під навантаженням вони можуть прогибатися, грати, і от щоб не було руйнації. Це перше. Друге, коли дуже складна ситуація з пожежею, перекриття – це перше, що втрачає стійкість, і оця от бандура, котра торчить на вісім-дев'ять метрів, може зашибити тих, хто приїхав рятувати. Тому норми це забороняють. І це стосується як старих, так і нових, звісно, комінів. І тому виходить, що якщо навіть у вас є перекриття, прибудувати комін так, щоб воно стояло на цьому перекритті, це не бажано. Перше – деформація, друге – пожежна безпека. От, е, тому тут треба розуміти, що у вас і як. В таких ситуаціях іноді ми проєктуємо балку підсиленою з, з більшими захисними шарами, так, міліметрів тридцять-сорок, тому що один сантиметр бетону дає плюс один, одну годину вогнестійкості. От, і таким чином ми спираємося. Тобто не на перекриття, а на окрему балку. Тому от я й кажу, що треба було подивитися, яка у вас там ситуація.
Якщо такого немає, ну тоді вам доведе, бажано буде все ж таки формувати підпорку, або уходити до самого низу, доливаєте фундамент, або може бути якась балка десь нижче перекриття зробити, балку на нього ставити комін. Ну, коротше, тут треба вже дивитися і технічно більш вирішувати. Зробити перехід ми теж не можемо, тому що якщо ми зробимо комін от таким от образом, у нас з'являється момент, плечо, от, а, і це не дуже гарно для конструкції. Ну, згибаємий момент, момент виходить. Е, тому тут так. З точки зору, от чому я не виключаю саме канали вентиляційні, тому що тоді вам не треба робити фундамент. От що є, то є. Але, будь ласка, пам'ятайте про те, що коли у нас є з вами цегляний комін, наприклад, да, старий якийсь, ми, нам треба набрати новий, ми можемо поставити пласкі вентиляційні канали фірми Венц і потім вже пінопластиком довести все це до нужної кондиції. Бачите, виходить все дуже красиво, щільненько, можна все це зробити і буде експлуатуватися, не давати додаткове навантаження. Чому це не, не дуже гарно? Тому що коли у нас з вами пластик, по ньому може текти конденсат. І вам треба тоді це питання вирішити. Це не є проблема, тобто ви просто внизу можете зробити герметичну заглушку. Наприклад, у нас з вами йде вентиляційний канал. Ви тут робите отвір для вентиляції, куди ви ставите решітку, да, а нижче ви робите, заглушаєте торець. Герметиків на сьогоднішній день достатньо. Тобто спокійно ви це можете зробити. Так. Значить, головне, щоб якщо у нас з'явиться конденсат, котрий може текти по стінках, і він буде ось тут от збиратися, торець повинен бути закритий, от його там буде небагато. Ну, наприклад, почали приймати ванну, да? Велика вологість, іде конденсат. Або там кухня, вирішили борщу на, наробити всім сусідам. От, е, або багато друзів приїхало, всі ха, дмухають і багато вологи. Тобто це краткосрочно. І тому, в принципі, нам достатньо зробити от саме такий от прийомник для цього конденсату, щоб внизу отут не намокала стінка. От на це зверніть увагу. А так, в принципі, я думаю, що от такі технології я називаю технології реконструкції. Раніше, коли не було оцих плоских каналів, це був армагеддонець. <laughs> Ну, було важко, тому що ми це набирали з круглих труб, ставили опалубку, проливали розчином.
Ну, ви знаєте, як мої та хлопці, вони звикші до таких рішень, до таких вимог. А більшість підрядників, вони крутять у візка і розповідають, що, що нафіг ви заморочуєтесь там і так далі. А коли вже багато років є пласкі вентканали, ну так, це дуже допомагає вийти з ситуації і вирішити ці проблеми. І чому спеціальні вентиляційні канали? Тому що вони робляться із пластика Г один, самозатухаючі, у нас по нормативах вентканали не можна робити з горючих матеріалів. Тому це теж дуже важливо. Так.